Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я розкажу і покажу, яким чином ми будемо формувати документи. Тобто ось є ваша форма, яку ви надали. І відповідно до цієї форми я дещо зробив в системі. Давайте переглянемо, що тепер вже є. Як варіант, ось одна з задач, яка стосується кол-центру. Ну і відповідно тут ось сформував такий документ. Як бачите, він відповідає вашій формі. Ось ці дані в цих колоночках, вони беруться з задачі. Тобто потрібно заповнити відповідні поля, там якісь відповідні поля, наприклад, там контактні дані, індивідуальний податковий номер людини, пацієнта, паспорт пацієнта, контактний телефон паці... пацієнта, там вік контакту у роках. Ну, коротше кажучи, будь-яка інформація, яка стосується цього документу, яка туди може бути перенесена. Ну і якщо це, ця людина, точніше, у цього, у цього пацієнта є законний опікун, то відповідно ось тут в іншому блоці ця інформація виноситься. Ну, тобто ПІБ отримувача допомоги – це сам пацієнт, а паспорт індивідуальний податковий – це його інформація, дані, вік відповідно його, стать його, телефон його. Але при цьому може бути представник опікуна-отримувача, паспорт і номер телефону його. Відповідно, ось вони тут. Якщо ми кажемо про картку пацієнта, то, ну, по-перше, ось ці дані ми вносимо сюди, але вони відображатися будуть і безпосередньо в картці нашого пацієнта. Ось тут паспорт серія, індивідуальний податковий номер, ну, відповідно, там вік контакту у роках, я ось додав поле ще. Ось, і там ПІП, коротше кажучи, вся інформація, там жінка, це так, коротше кажучи, вся інформація, яка стосується цього клієнта, вона в картці знаходиться. Інформація, яка стосується опікунів, представників, вона залишається виключно і тільки у процесі. Але при цьому ми можемо створювати відповідно картку такого представника і підтягувати її з бази контактів. Тобто, щоб у нас в базі контактів було, ну, в даному випадку я вас, Максим, поставив, щоб можна було перевірити. Відповідно, ось ця інформація, вона е, може бути лише у задачі. Тобто вона не тягнеться з цієї картки, бо я, чесно кажучи, такого інструмента нема. Тобто у нас у задачі може бути або клієнт процесу, в даному випадку це пацієнт, або відповідальна особа, в даному випадку ось це, ну, Легеза В'ячеслав, піп спеціаліста тут називається, відповідальна особа, все. Або контакти цього процесу, ще такий, такий функціонал є, але в будь-якому випадку ми не зможемо тягнути дані з карток контактів таких. Тобто тому я трошки інакше зробив, я додав ось поле з типом контакти, ну і відповідно його вивів. Попередньо я створив додаткові поля бізнес-процесів ось тут. Так, от бачимо номер телефону опікуна, паспорт опікуна, ПІБ законного представника опікуна зв'язав з довідником контактів. Важливо. Ну, ось. Далі що зробив? Далі додав додаткові поля в картках контактів. Ось вони. Тобто, давайте ось таким чином відсортируємо, точніше відфільтруємо по зменшенню. Індивідуальний податковий, паспорт, вік контакту. Тобто ці, ці поля додав. Щоб вони потрапляли в картку контакту, відповідно, щоб вони потрапляли сюди. Там жінка, там індивідуальний паспорт, як бачите. Ну, в принципі, ось перший документ вже формується і виглядає он ось від таким чином. Тобто дата формування. Ось як номер це формується. Це номер документа внутрішній, там, він який завгодно може бути, там не послідовна, скажімо так, а, нумерація. І це ай ді, номер ай ді задачі, щоб було зрозуміло, і дата, коли створений документ. А тобто тут взагалі ніякої логіки в цьому номері нема, завжди буде інший номер. Тобто ніхто ніколи ніякої логіки не зрозуміє, за яким чином формується цей номер. Чому? Тому що це внутрішній ай ді, системний ай ді задачі, в якій формується цей документ, і номер самого документа.
Ось так. Ну, тобто тут ось ці цифри можуть бути, ну, взагалі різні. Ну, відповідно, дата, вона ж, вона ж от сюди, сюди підтягується. І ПІБ отримувача допомоги, який підписується, залишає свій підпис, ось він сюди підтягується. Для того, щоб роздрукувати, перекидуєте ось у P H, этот, як формат це називається? P D F формат, і можна тут роздруковувати. Ну, відповідно, там у вас має бути під, підключений принтер. В мене принтера немає, я не роздруковую нічого з ноутбука, тому в мене так. Ну, тобто тоді, коли обираєте свій принтер, який під'єднаний до пристрою, надрукувати, роздрукували. Чому я казав, що потрібно, щоб був формат А чотири. Ось, ну, в принципі, здається, все, що я хотів зробити. Доволі багато часу на це витратив. Ну, в принципі, вже працює. До речі, цей документ, ось я вивів документи як документи процесу. Це у нас запит на обстеження, і саме тут ми можемо на етапі обстеження, тоді, коли ми знаходимося на ось цьому етапі, формувати цей документ. Ось цей блок зараз ми бачимо тільки на цьому етапі, тільки і виключно на етапі обстеження. Ось, тобто з двома кнопками. Тут згода транспортування, тобто натисніть, щоб сформувати та роздрукувати за потреби документ на згоду транспортування. Тобто ось цей документ, коли ми формуємо, то натискаємо на цю кнопку. Якщо нам потрібно, ну, тобто ми оновили якісь там дані, там, наприклад, помилилися там в чомусь, в чомусь, що потрібно з цих полів витягати в цю, в цей документ, цих полів. А відповідно ми можемо натиснути на, внести зміни, натиснути на кнопку «Оновити», і дані тут оновляться. Ну, давайте, наприклад, ось так. Зараз бачите, там телефон ось такий стоїть. А давайте я поставлю інший номер, щоб показати, в принципі, як це працює. Зберіг. Ось, і якщо ми а, в даному випадку ось той старий номер бачимо, тепер натискаємо на кнопку «Оновити документ», І тоді, коли ми в цей документ знову потрапляємо, то ми бачимо ось уже новий новий номер, той, який ми змінили. Ну, відповідно до всіх інших полів, це також відношення має і стосується. Ну, здається, все. А тепер, що стосується всіх інших задач, де нам потрібно створювати ті чи інші документи. Як я вже і казав, до кожної задачі, яка має бути створена, може бути відповідний документ належати. До речі, ось на транспортування, я ж не знаю, ви мені так поки що і не сказали, тому я на свій страх і ризик додав ось так. Тобто зараз це працює таким чином. Якщо потрібно щось інакше зробити, будь ласка, від вас інформація, інформації поки що нема. Тобто ви більш-менш конкретну інформацію надавайте. Ну, ось це вже більш-менш норм, але по цьому коментарю у мене дуже багато, власне, своїх коментарів виникло, які, які потрібно отримати мені від вас відповідь. Тобто головне ось це. Тобто шаблон. Тобто найкращий варіант тоді, коли ви ось такий шаблон надаєте мені не в пі ді еф форматі, як ви надали, а, а у форматі, який, ну, в Doc, Google Doc документ. Чому? Тому що так набагато простіше робити. Форматувати документи і таке інше. Ось, а так, ще один момент. Давайте я вам покажу, в принципі, де ось а, цей документ а, сам формується. У нас є розділ шаблони документів. І ось я новий шаблон сформував ось так. Тобто він називається ось так. В режимі редактора зараз ми його переглядаємо. Якщо перегляд, то ось отак от він виглядає. Ну і тут, бачите, там підтягується різноманітна інформація. Чому? Тому що я там купу полів вивів. Я не знаю, що тут має бути, тому я туди, туди накидав за замовченням купу полів з ось цієї задачі. Тобто там є скарги на анамнез, там діагноз, там, ну таке інше. Коротше, купа, купа, купа всі, всі, всілякої інформації. Умовно кажучи, може бути в цьому документі, який ми формуємо. Від вас ця інформація потрібна. До речі, я так розумію, що там ліпше це розділяти різними полями. Тобто, якщо, наприклад, потрібно вагу або температуру показувати в цьому документі, то це краще робити окремими рядочками цієї таблиці, бо ось таким чином, як я зараз це зробив, у режимі перегляду це, перегляду це тягнеться, але, як бачимо, по факту ми не підтягуємо цю інформацію, ну, тобто не бачимо тут ось сьомий рядочок у нас, він взагалі там не підтягнувся, тобто не працює так. Ось давайте спробуємо трошки інакше зробити. То я ось так от, щоб перевірити мою версію. Оновимо знов таки цей документ, оновимо. І давайте переглянемо, що у нас тут так, через еф п'ять. Чи з'явиться сьомий рядок? З'явився сьомий рядок. Алергологічний анамнез. Тобто ось ця інформація, яка тут є, вона підтягуватися буде в табличку з окремих полів, які у нас тут є, і відповідно до кожного поля такий, така відповідність має з'явитися. Від вас ця інформація, звісно, що потрібна. Вперед. Дякую.